Привіт, любі! Нарешті, напевно, найбільш довгоочікуване відео на цьому каналі за останній час нарешті починається. Я страшенно щаслива і зараз буду вам все-все-все показувати. Поїхали! Якщо чесно, мене цей безлад дуже втомив, і я через це ніби стала <laughs> менше любити свої книжки, тому що вони, ну, ніби не мають свого місця, і через це, ну, мені це, коротше, дуже не подобається. Тому зараз ми будемо, перш за все, всі книжки просто діставати і складати, дивитись, що в мене взагалі є. Заодно порахуємо, скільки в мене книг, мені дуже стало цікаво. Е, можливо, ще там якісь подивимось, підрахунки зробимо, побачимо. Е, подивимось, коротше, будемо потім збирати другу полицю, е, будемо думати, де їх поставити обидві. І, коротше, <laughs> далі все буде видно. Я поки в мене плану немає. Єдиний мій план був це просто дістати всі книжки <laughs> і подивитись на те, як в мене їх багато. І на цьому все. Коротше, зараз будемо щось, щось робити, господи. Так, ну ситуація у нас зараз отака. Ну, я думала, що буде гірше, <laughs> якщо чесно. Зараз буду рахувати. Коротше, я ходила, думала, куди поставити полички. Я думала, от під цю стіну отак поставити їх, але проблема в тому, що коли відкривається шкаф, то вони не влізають, там буквально трошечки не вистачає місця, <laughs> тому, скоріш за все, все буде глобальніше, ніж я думала. І ми, коротше, цей шкаф перетягнемо сюди, де в мене колись вперше, коли тільки з'явився комод, полички вони тут стояли біля комоду. Ми перетягнемо сюди шкаф, і вся ця стіна буде вільна для мене. Я туди поставлю свої полички, можливо, навіть вийде зробити якесь, типу, місце для читання, ну, типу, там крісло, плед, все. А, і лампа. Отаке в мене місце для читання. Ну, типу, щось такого вигадати.
Бо інакше я не знаю. Ну, е, я не хочу просто залишати, ну, типу, розбивати їх, я хочу, щоб вони разом стояли красиво, щоб я могла перед ними сидіти красиво знімати відео. І я не хочу їх переносити на кухню, бо, ну, все-таки це кухня, а я хочу їх бачити кожного дня, прокидатись і дивитись на них. <laughs> Тому е, треба, я думаю, вставити шкаф сюди. Коротше, зараз буде весело. Так, ідея зі шкафом виявилась погана, <laughs> але в мене є кут і є ідея поставити полички отак. Е, ну, типу, по кутам. І це було б, напевно, симпатично, якщо так буде. Якщо мені сподобається, то шкаф <laughs> повернеться на цю стіну. А якщо ні, то е, поїде ще далі подорожувати <laughs> по кімнаті. Але поки що ми цілимось на цей куточок. Е, так, пора розпаковувати і збирати, щоб розуміти, що взагалі нас чекає. Так, полички порожні, але вони вже стоять. І зараз вам покажу, мені здається, що це буде дуже-дуже прикольно. Дивіться. Так, що я тут взагалі знімаю? По-моєму, по-моєму, це буде дуже прикольно. Я от подумала, якби отут ще всерединці була лампа така висока просто, типу лінія, і світила, було б так красиво. Ну, слухайте, по-моєму, по-моєму, прикольно. Мені дуже подобається, і я отут буду сидіти, наприклад, або отут. І буду знімати так відео. Чи буде це симпатично? Давайте подивимось. Ну, щось в цьому є. <laughs> Мені здається, що дуже прикольно. Боже, тут ще будуть книжки, і буде взагалі клас. Я можу і отак, і отак. Це буде дуже красиво. <laughs> Боже, я не вірю. Але я це сиджу, і це все дуже прикольно. Але у мене такий срач, і я не знаю, яку я буду робити організацію, якщо чесно.
Я дивлюся <laughs> на книги, які лежать на ліжку, і мені страшно починати. Коротше, як я думала, якраз поки я сижу, давайте поговоримо, як я думала це зробити. Коротше, я побачила у Лілі в Тіктоці, залишу вам посилання на блог Лілі, бо вона дуже крута. Коротше, я в неї побачила дуже прикольну організацію, у неї, по-моєму, також два стелажі, і вона поділила їх на українську літературу і на всю іншу. Мені здалося, що це дуже круто. І я сподіваюся, якщо Лілія не буде <laughs> проти, що я у неї позичу цю ідею, тому що, ну, я не знаю, я думала багато е, варіантів залишити, наприклад, так, як у мене вона раніше стояла, просто, типу, інші книжки поставити, чи ще якісь там, я не знаю, поділи. Але от мені якось ідея з українською літературою та іншою дуже сильно зайшла. Я поки не знаю, який в мене баланс цих книг і чи буде це ок чи не ок, але мені здається, що це дуже класна ідея. Також я думала, що можна було б зробити, типу, одна поличка прочитані всі книги, інша не прочитані, але, ну, ми будемо відверті. Один <laughs> стелаж буде забитий, інший буде, ну, напівпорожній. Тому ми не будемо е, засмучуватись і зробимо так, як от я кажу, по... по... Господи, я так втомилась, якщо чесно. У мене просто так мало сил, бо поки ми це все складали, день взагалі якийсь такий шалений. І я прям щось, я, я вже вимоталась. Коротше, треба приступати до складання. Спочатку треба пересунути шкаф, бо він не дуже добре стоїть зараз, і е, починати загружати полиці. Поїхали.
Їжачок, їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку.
Коротше, до мене тут встигла приїхати посилка, яку я дуже чекала сьогодні весь день. І от, здається, у нас буде перша книга, <laughs> яка потрапить на оновлені полиці. Давайте зробимо розпаковку. Так, давайте дивитись, що тут. Це мені прислала Яна. З Яною ми знайомі дуже-дуже довго. Ще, напевно, от буквально перші, перші, може, півроку створення мого інстаграму. Це ще навіть Ютубу тоді не було, <laughs> ну, типу, прям дуже давно. І Яна мені прислала подарунок. І я, я максимально заінтригована, тому що я знаю, що тут має бути яка книга, але тут ще щось об'ємне, і мені дуже цікаво, що це. Так. Ммм, пахне чимось таким приємним. Так, давайте дивитись, що тут, яка тут у нас книга, а у нас тут Енні Арно The Years. Я давненько хотіла собі цю книгу. Мені дуже цікаво познайомитися взагалі з її творчістю, тому що В нас колись давно видавали фоліо її і більше ніде не було. А тут, ну, це, це дуже красиво, по-перше, видання. Мені дуже подобається, це прям дуже красиво виглядає. Тут позаду дуже красивим синім шрифтом це все зроблено. Я прям в захваті. І тут наліпочка, що вона виграла Нобелівську премію в літературі. В принципі, це все, що я можу вам розповісти <laughs> зараз про цю книгу. І вона відправиться сьогодні перша на поличку. Що тут? Тут ще щось є. Я відчувала. Давайте подивимось. Я прочитала, що тут написано. М-м, це має бути краса. Це, по-перше, з Португалії закладинка. Подивіться, яка вона прикольна. Ніс чешеться, кошмар. Дивіться, яка вона. Я вам, ну, я краще зніму, але це дуже красиво, офігеть. І мені дуже подобаються кольори, вони дуже пасують цій книзі. Тут ще щось є. У, <laughs> дивіться, це Сарамагу. Диві... Вам видно, я сподіваюся? Подивіться, яка краса. Коротше, я так розумію, що це е, з музею Сарамагу. Я просто з Яною говорила про те, що вона зараз знаходиться в Лісабоні, де на кожному кроці, на кожному куті музеї, як не Сарамагу, то Песоа. <laughs> І, коротше, я її буду змушувати читати Сарамагу, а вона мені прислала ось такий привіт. Слухайте, прикольно. Тут ще написано, типу, от, лауреат Нобелівської премії з літератури. Дуже красиво, прикольно. Буде ще одна така закладинка в мене. І що тут у нас ще? У, ух ти! Це олівець, і тут написано, я так розумію, що це фундація Жозе Сарамагу. Отакий. Також постараюсь краще зняти ближче. І так, тут все. І ще тут щось я відчуваю. А що я тут відчуваю? У, це, це щось цікаве. Боже, воно так пахне. У, це свічки Pumpkin Spice. А я відчула одразу, як тільки я відкрила, думаю, боже, ну що так пахне? А це Pumpkin Spice. Буду запалювати, коли як не зараз. Кайф. М-м, Яна, дякую тобі велике. <laughs> Я просто, я не можу. Ти, ти чудо, я дуже сильно вдячна. Ну, це, це краса. Сарамагу окремо в серденьку. Скоро будеш також читати. <laughs> Клас, дякую. Так, і давайте. По-перше, нам треба вирішити, який, який стелаж буде відповідати за яку літературу. Це дуже важливо, право чи ліво. <laughs> Зараз будемо думати.
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of Spreading my wings drives me crazy. Dressing up, fixing my strut. Always prepared, you never know who shows up around the corner. Maybe it's that director. Oh, I can sing, I can dance.
Ну що, ви готові це побачити? Бо я дуже хочу поділитись. Та-да! Це мої нові полички! Я така щаслива, подивіться, як красиво. Давайте я відійду. Дивіться, яка краса! Я так рада. Е, зараз буду вам показувати все ближче. Звичайно, розстановка книг – це ще взагалі не фінальний варіант. Е, я просто вчора була дуже втомлена і я просто вже ставила, <laughs> аби вони не лежали на ліжку. Треба було їх хоч кудись поставити, і тому м- поки що я, ну, типу, от оця, наприклад, поличка, ну, більш-менш зрозуміло, тут в мене, в принципі, нічого не змінилось, але е, все одно я ще буду щось десь переставляти. Коротше, я все це буду показувати, але потім головне, що зараз це все готово. І давайте я буду зараз зніму камеру зі штатива і все близько вам покажу. Отже, так як я і хотіла, в мене е, дві полички. Це е, ось ця поличка, це українська література, це зарубіжна. В принципі, <laughs> більше ніяких особливо поділів немає, окрім того, що все-таки мені дуже сподобалось, коли в мене на другій полиці різні типу нонфікшн книги і книжка, яку треба віддати подружці. Тому я, в принципі, це так і залишила, і плюс неформатні книги я з кожного боку поставила. До речі, це медведик з виставою «Дівчинка з ведмедиком». В принципі, ось так у мене це все є. Давайте покажу спочатку цей стелаж з української літератури, бо мені здається, що він у мене не дуже готовий, бо в мене не було прям так конкретно <laughs> раніше виділено української літератури, тому я не впевнена, наскільки я класно і... Ну, коротше, що мені все подобається, отак. <laughs> Знову ж, тут майже нічого не змінилось, тому що так в мене раніше і стояли сестри Річинські, Месопотамія, Дивні люди. Сюди я ще декілька книг додала. Ось ці також були. Тут у мене з'явились три книги від Ольги Дубчак, і, в принципі, всі інші книги вони також там були. І тут також трошечки влізли книги Ростислава Семківа, тому що сюди якось вони вже не влізали, хоча, до речі, можна було б сюди покласти, але в мене тут багато вільного місця, тому нормально, якщо вони будуть там. Дивимось, що в мене тут. Звичайно, столиця Київ, новенька Віра Агеєва, все, все, як я люблю. <laughs> Нічого нового. Це, до речі, тут погано видно моя, моя депортація.
У мене просто колекція Віхоли. <laughs> Мої полички – це полички імені Віхоли. Можна було б, до речі, їх всі разом, але ладно. Е, і отут також, в принципі, так, як у мене, мені здається, все і було. Ідемо нижче. Тут я вирішила, що е, ця поличка і та, що трошки нижче, це ті полички, які будуть найбільше в кадрі, тому я туди поставила книги, які я е, найбільше люблю, або мені точно сподобаються. Тому в мене тут Юрій Андрухович, Оксана Забужко, яку я, до речі, буду читати в жовтні, е, початок <laughs> серії ще одну сторінку української літератури, і мій штампік типу Екслібріса, потім Вір, Віра, господи, <laughs> Юлія Нагорнюк, книга «Врозтіч», Амадока, звичайно, я тепер думаю, може її сюди поставити. Ну і далі от все, все як, як завжди. І дуже хочу нарешті прочитати обидві книги Чеха, також планую їх на жовтень, бо давненько. Я думаю, що, ну, по-перше, гру в перевдягання треба було читати одразу, як я купила, а точку нуль я давненько хочу читати, і пора вже. І йдемо трошки нижче. Тут в мене це просто прикраса, <laughs> мені здається, моєї полиці. Це не вся моя колекція неканонічного канону, в мене ще є в іншому домі. Але е, мені здається, <laughs> навіть цього більше, ніж достатньо мені, враховуючи те, що прочитано в мене, здається, не так багато. А якщо конкретніше, то три, чотири, п'ять. Е, поки що з цієї стопки все, тому <laughs> треба буде активніше її читати. Далі, що в мене тут ще? Так, в мене тут Аркан вовків, Вітер у голові, Княгиня пітьми, За маму, за тата. Коротше, в мене тут просто вони от просто стоять, тому що їх треба було поставити, тут немає ніякої систематизації поки що. Я думаю, що оцю частину я ще якось буду сто п'ятдесят разів перероблювати разом з поличкою та що нижче. Буду думати. Це я виклала, бо я ніби читаю її, але щось мені дуже погано її читаємо з Ангеліною. Вона має бути на тому стелажі. Тут також якось ніякої логіки насправді немає. Трохи Віхоли, ну ладно, не трохи Віхоли. <laughs> Михед, Валерія Савотіна, сходження, сходження на Кайзервальд, господи, трошки лабораторії, ще трошки Віхоли, колишнім не читати. Ну, типу, просто збірна солянка всього, бо я поки не придумала, як це краще зробити. А знизу в мене <laughs> те, що я не змогла помістити на сусідній стелаж, в мене все одно не вистачає української літератури для того, щоб заставити весь стелаж, тому я вирішила виділити цю поличку, а і Мальва Ланда, до речі, можна її поставити спокійно от сюди. Так, в мене досі є Войничук. Я не знаю, я, можливо, я колись забуду всі його вислови <laughs> і прочитаю Мальву Ланду, бо мені насправді дуже цікаво її було б прочитати. Отже, тут у мене, в принципі, все те, що стояло на нижній полиці минулого разу, нічого особливого, деякі книги підняла з підлоги, наприклад, одного разу «Розбите серце», це вона в мене з'явилась, коли вже не було місця. Оці дві книги також з'явились, коли вже не було місця на полиці, ну, типу такого. Е, нічого особливого. І цю книжку я давала подружці, от вона мені нещодавно її прислала. І поки ми знизу, давайте дивитись, що тут у нас. <laughs> Тут, в принципі, знову ж все те, що було трошки вище або знизу. Люсі Скор, Вільма, не знаю, на що я їх досі зберігаю. Рем трошки, оцю дуже хочу прочитати, має бути дуже хороша. Та дівчина, до речі, дуже класна осіння книжка. Там такий вайб навчання, Сирена Вандервудсен, вбивство, все дуже цікаво. Сарочка Мас, тут мала б бути четверта частина, але я її читаю. І ну, м'які обкладинки. Я думаю, що коли я дочитаю четверту книжку, я її сюди покладу, а ці зміщу просто сюди. Піднімаємось вище. Тут у нас дуже збірна солянка, тут у мене Жорж трошки, Рем одненька. Боже, ну просто все підряд. І артбукс, і, коротше, в принципі, логіки ніякої, просто книжки. Просто нормальні, хороші книжки. І Сатурнін, якого я обожнюю, до речі, можна би його було на поличку улюблених <laughs> і потенційно улюблених книг поставити, бо я її дуже люблю. Йдемо далі. Одна з моїх улюблених полиць, вона також на фоні буде разом з Віхолою, мені здається, і це моя колекція Вавилонської бібліотеки. Вона також не вся, бо в мене ще в іншому домі також є трохи книг, але це от прям більшість. І я неймовірно нею пишаюся. Тут у нас трошечки збірки від ще одну сторінку і ось такі книги. Мене тепер, до речі, трошки дратує, що в мене ті, її тіло та інші сторони <laughs> дивиться вверх, а всі інші дивляться вниз. Ну, це так, для перфекціоністів, щоб трошки посіпалось око. А також, боже, можна я вам покажу цей жах? Коротше, в мене ж була крамничка з легкої руки, перший тираж, по-моєму, коли вона ще була раніше. Зараз, який це у нас тут рік? двадцятий, дві тисячі сімнадцятий. Коли б вона там не видавалася, я точно не пам'ятаю, коли її купила. Коротше, крамничка, вона в мене була <laughs> давно. Але це вийшло перевидання Атласа. Господи, фокусуйся. Вийшло перевидання. Я купила його на цьому арсеналі, і тепер дивіться. Я їх складаю. І знову, щоб сіпалось око <laughs> перфекціоніста, подивіться на написи. Комора, ну що це таке? <laughs> За що ви так з нами? Коротше, так. Тут у мене трошки кундери, до речі, можна було б і третього сюди також перенести, але ладно. І підіймаємось вище. Як ви розумієте, я вже трошки декору поставила, я закриваю все світло собою. Отже, що тут у мене? В мене тут, нарешті, я поставила кабре з повагою на полицю, ще й на полицю улюблених, потенційно улюблених книг, бо я дуже люблю кабре. Просто діти, часосховище, все як було, одержимість сюди поставила, бо я впевнена, що мені сподобається Американа, нарешті знайшла собі місце. Бруно Шульц. <laughs> До речі, в мене дуже дивно, але е, Жорж Перек – це книга, яку я ніяк не можу дочитати. Зараз я дістану. Ось.
Стільки я, коротше, прочитала. Фокусу немає, але ладно. Е, коротше, я ніяк не можу <laughs> дочитати цю книгу, але я її стільки разів починала читати заново, щоб нарешті дочитати, що я її вважаю однією з улюблених, <laughs> навіть незважаючи на те, що я її так ніколи і не дочитала. Можливо, я не знаю, влаштую ще якийсь там енний перечит, і нарешті дочитаю, і <laughs> вона буде точно тепер однією з улюблених книг. Буденброка, яких я дуже люблю, Зачарована гора, яку я також тепер дуже люблю, Кундера, ну все як було, в принципі, і Розпутний птах ночі. Дивіться, яка в мене трапилась трагедія. Постраждали лише кутики, бо, ну, я думала, що відвалиться просто вся обкладинка, що було б дуже обідно, бо я, я не знаю, я ще не читала цю книгу, але вже її дуже люблю. І знаєте, от впала б будь-яка інша, можливо, <laughs> я б не так засмутилась, а ця мене прям засмутила. Але, ну, на щастя, тут навіть особливо і не видно, що воно сильно коцнулось, але воно прям сильно впало. Тут, знову ж таки, майже нічого не змінилось, Енні Гарно тепер тут. Е, все, все як було, додались ганбари, подорож книжки. Цю книжку я все ніяк не продам. В принципі, нічого особливого хочу, я чомусь не зняла досі з неї плівку. Е, потім зверху я вирішила такі розумні книжки поставити. Оце все Ольга Токарчук нарешті має місце на найвищій полиці, <laughs> має свою повагу, вона в мене з підписом Ольги Токарчук, а я зберігала її просто в стопці десь на підлозі. Ну, що це таке? В принципі, більше нічого особливого. Оці дві книжки я зараз читаю, тому вони тут просто лежать для краси. Будемо чесні, я їх читаю дуже довго, тому мені <laughs> не горить, що вони тут. Ну і, в принципі, це все. Екскурсія завершена. Такі тепер в мене полички. Отак от. Ну і ось такі в мене в результаті виходять полички. Я страшенно задоволена, я страшенно щаслива, що нарешті в мене порядок з цим всім. Це дуже красиво виглядає. <laughs> Я супер задоволена, і тепер хочеться ще більше читати і знімати відео. Ось так у мене вийшло, тому на цьому все. <laughs> Сподіваюся, що вам було цікаво подивитись таку екскурсію, перестановку і все підряд. І до зустрічі!